Порівнювати об'єктиви з фіксованою і змінюваною фокусною відстанню, так звані варифокальні, відірвано від задачі критеріїв вибору, все одно, що порівнювати виделку та ложку без розуміння того, що ви будете ними їсти. Сьогодні у випуску я розповім вам, у чому відмінності, куди які об'єктиви краще підійдуть та які інструменти підбору можуть бути корисними. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов, приємного перегляду. Загалом фокусна відстань об'єктива, зараз трошки нудних слів, це оптична відстань, зазвичай вимірювана в міліметрах від точки сходження променів світла всередині об'єктива до матриці камери. Ну, дуже зрозуміло. Простіше, функціональніше, чим менша фокусна відстань, тим ширший кут огляду і менше збільшення зображення. Фіксований об'єктив має фокусну відстань, яка не може бути змінена. Ну, дуже просто. Він простіше і дешевше у виробництві, оскільки не містить елементів, що рухаються, але він не може бути використаний для зміни кута огляду і, відповідно, масштабу зображення. Варифокальний об'єктив натомість має можливість змінювати фокусну відстань, зрозуміло, що дозволяє змінювати наближення та віддалення фрагментів зображення без необхідності змінювати сам об'єктив. Це робить його більш універсальним та практичним у різних ситуаціях, де потрібна швидка зміна кута огляду або масштабу. Зараз у середовищі працівників CCTV індустрії, таких як я, просто варифокальним часто називають регульований вручну об'єктив змінною фокусною відстанню. Тобто, щоб налаштувати камеру, потрібно мати фізичний доступ до елементів регулювання. Це така досить умовна штука регулювання фокусу для подібних камер, тому що після того, як ви її змонтували і налаштували, ви просто поставили їй фіксовану відстань в діапазоні від умовно від 2,7 мм до 13. Це найбільш поширені варіанти для моделей варифокальних. І якщо в процесі роботи ви хочете щось переналаштувати, ви берете драбинку, шестигранник і лізете до камери ще раз змінити їй фокусну відстань. При цьому існує ризик при налаштуванні таких камер вручну не потрапити в різкість. Для цього у неї окремий гвинт регулювання і отримати замилену картинку. Загалом бажання чіпати зайвий раз таку камеру, що мануально налаштовується, особливо немає, тому ось як при запуску системи ви її налаштували, так вона і буде працювати. На щастя, ця тема застаріває, і особливо в категорії IP-відеоспостереження більшість моделей поставляється з моторизованим варифокалом, керованим віддалено. Коротко, такі називають просто моторизовані. Ну, логічно. З такими працювати набагато зручніше, оскільки ви сіли при налаштуванні системи ЗНВР з монітором, попідтягували об'єктиви в потрібні положення, дивлячись на картинку з камер, при цьому різкість підлаштовується автоматично.
Далі, припустимо, якщо у вас пункт спостереження, в процесі роботи оператор може при необхідності наблизити деталі, що його цікавить, роздивитися, розглянути, а потім повернути об'єктив у оглядове становище. Це дуже гнучкий інструмент. Я не зупиняюся сьогодні на ПТЗ-камерах, в яких положення об'єктиву змінюється разом з оптичною системою, крутиться навколо осі, опускається вгору вниз. Це історія не про можливості самої оптики, це про конструктив камери, тому про них ми сьогодні розмовляти окремо не будемо. Щоб ви розуміли габаритну різницю між цими об'єктивами, ось я викрутив для вас фіксований і варифокальний. Більшість фіксованих об'єктивів виглядає ось саме так. Ну, вони такі дуже маленькі, акуратненькі, в них різьблення М12. Він на заводі вкручується в гніздо над матрицею, підлаштовується і заклеюється таким чином, щоб при транспортуванні, при налаштуванні, при монтажі ця різкість не збилася. Теоретично, навіть такі об'єктиви можна міняти. Ви викручуєте штатний, на його місце ставите якийсь придбаний окремо з іншою фокусною відстані, але для цього вам потрібно розібрати камеру, зняти пломбу, ви втрачаєте гарантію, з об'єктиву знімаєте пломбу, ставите новий, є ризик не потрапити в різкість при встановленні. Загалом, як правило, постачальники тримають на складі моделі в однакових корпусах, але з об'єктивами з різними фокусними відстанями, які встановлені на заводі. Найпопулярніший зараз фіксований об'єктив – це 2,8 мм. Він дає оглядову картинку з широким кутом, але без великої деталізації. Рідше потрібні 4 мм, менший кут огляду, але більша деталізація. І вже там для великих гурманів це 6 мм, те, що можна там більш-менш спокійно знайти на ринку. А ось так виглядає типовий варифокальний об'єктив. Тут система лінз усередині. Ось в цьому корпусі це не одна лінза, вони підлаштовуються. Всередині механіка, яка змінює положення цих лінз всередині корпусу. Як бачимо, він габаритніше сам по собі. Крім того, для керування розташуванням лінз, зміни фокусу, потрібні додаткові елементи конструкції, сервоприводи для моторизованого об'єктиву, механічні блоки зміни фокусу для ручного варифокала. Тобто він складніший і, як бачите, більший. І перша очевидна, не функціональна, а саме фізична відмінність для камер з фіксованим та варифокальним об'єктивом – це розміри. Фікси компактніші і акуратніші, варифокали більше, просто тому що в їх корпус потрібно запхати більше начинки. Вибір між варифокальним та фіксованим об'єктивом залежить від конкретних потреб та завдання, яке ви плануєте вирішити. Я накидав список критеріїв, які можуть грати роль при виборі камери спостереження прямо або опосередковано, залежачи від об'єктива. Перший критерій – це зона огляду та деталізація, про що я вже казав в цьому випуску. Як правило, для картинки загального плану використовуються фікси з фокусною відстанню 2,8 мм.
Для більшої деталізації, спостереженням за фрагментами сцени чи там, припустимо, контролем за в'їздом з фіксацією номерів, частіше, частіше, але не завжди, використовуються варифокалки через більшу гнучкість налаштування фокусу і його діапазон. Просто спробуйте знайти фікс з фокусом 12 мм на ринку, а для варифокалу це стандартна доступна фокусна відстань. Другий критерій – це місце встановлення. І насправді він пов'язаний з попереднім критерієм. Чим далі від цікавої для вас зони сцени можлива точка установки, не там, де ви хочете його поставити, а де у вас є можливість змонтувати, тим з більшою вірогідністю вам знадобиться саме варифокальна камера. І тут ми приходимо до величини щільність пікселів та показнику DORI. DORI – це технічна характеристика камер, що описує відстані, з яких камера здатна детектувати, спостерігати, впізнавати та ідентифікувати об'єкти та суб'єктів у кадрі. Саме поняття DORI є абревіатурою від слів Detect, Observe, Recognize, Identify. Як ви розумієте, залежно від роду розв'язуваних завдань, рекомендована відстань установки зменшується. Для детекції подій вона може бути більшою, для ідентифікації вам треба бути ближче, відповідно відстані відносно малі. Залежать вони від комбінації ТТХ камери, роздільної здатності матриці та фокусної відстані об'єктива, про яку ми сьогодні говоримо, або від їх похідної, згаданої вище щільності пікселів на метр. Простими словами, скільки в картинці припадає пікселів на один об'єкт або зону. Пізніше я за допомогою Utility Lens Calculator покажу, як DORI співвідноситься із щільністю пікселів. Логіка в цілому проста. Чим ближче ви поставили камеру до стаціонарного об'єкту або конкретної зони, тим більше пікселів для його відображення в картинці маєте, і тим краще і чіткіше його можна роздивитися. Зміна фокусу у варіфокальці, грубо кажучи, аналогічна на практиці встановленні ближче до об'єкта камери з об'єктивом фіксованого фокусу, аналогічного тому, який спочатку стояв на варифокальці. Трошки плутано, але зрозумійте, ви, не змінюючи положення варифокалки, можете змінювати фокус, наближаючи оптично зону, яка вам цікава, або можете фіксовану камеру намагатися встановити трошки ближче до об'єкту, який вас цікавить. Третій критерій – припустимі або, скоріш, бажані габарити камери. Часто важливу роль при виборі відіграє те, куди саме ми встановлюємо камеру. Наприклад, рідко в офісах встановлюють варифокалки просто тому, що вони великі та громіздкі. А для завдань огляду з висоти 3 метри достатньо цілком фіксу. Ось їх акуратно і встановлюють по кутах приміщень, вони працюють, показують вам зображення, ви маєте розуміння, що відбувається в офісі, вам цього достатньо. Те ж саме в магазинах. Більша частина залу, там, де досить оглядового спостереження за рядами, бачите взагалі, там змонтовані фікси.
На касах, вхідній групі, для завдань спостереження, можливо, за заповненістю полиць, там можливі варіанти. Але я вас запевняю, при варіанті розв'язати завдання компактнішою камерою і не вішати велику, мало хто вибере собі монументального доробла. Якщо вам цікаво, просто сходіть у сусідній Новус і придивіться. Дімон, нам, до речі, заплатять за цю інтеграцію?
100%.
І четвертий критерій – вартість. Це, звичайно, вартість. Варифокалки, як ви могли здогадатися, дорожчі. Вважайте, що при інших рівних параметрах роздільна здатність, дальність підсвічування, слоти SD-карток, мікрофон, варифокал – це мінімум X2 в порівнянні з ціною фіксу. Тому, звичайно, важливо підготувати проект таким чином, щоб використовувати дорожчі камери тільки там, де вони реально потрібні. А сейчас я покажу вам... Зараз я покажу вам два інструменти, якими можна користуватися при виборі камеросиків та розрахунку їх місць встановлення. Заразом покажу трохи візуалізацію щодо щільності пікселів, яку я обіцяв раніше. Інструменти, якими можна користуватися, щоб приблизно подивитися, як, куди, скільки камера показує, як з нею працювати. Є відомий портал з безпеки IP-відеоспостереження ipvm.com. В них є такий інструмент – калькулятор. Заходимо сюди, дивимося, які можливості він надає. Ось я тут трошки працював, робив. Логіка проста. У вас є якась сцена, тут ми працюємо з зовнішніми камерами, наприклад, підтягуються мапи з Google Maps. Ви можете завантажити свою якусь сцену, можете план приміщення, як вам зручніше, що вам потрібно робити. Що тут насправді цікаво, ви можете зі списку реально існуючих камер, вендорів знайти саме ту, яку будете використовувати на проєкті. Ось їх тут дуже багато, ми бачимо, наприклад, бренд UniView. Я ще написав невірно, але воно все одно його знайшло. Обираєте, що вам потрібно, наприклад, 8 мегапікселів камера, додаєте саме її. Можемо змінювати її місце знаходження, можемо змінювати відстань, на якій ми хочемо отримувати потрібну нам інформацію. Ми можемо керувати положенням її, тобто куди вона дивиться. І при цьому отримувати інформацію, кут обзору для цієї камери, конкретно для цієї моделі, відстань, як вона буде на цій відстані розпізнавати, ось, наприклад, людину ми бачимо. Якщо тут ми Посередині дороги будемо трохи розмазано бачити цього чоловіка, то з наближенням ось ми розуміємо, що на відстані 11 метрів ця камера дає нам змогу ідентифікувати цю людину. Ну і таким чином ми, поєднуючи різні моделі, можемо їх порівнювати, можемо дивитися приклади, як ця буде картинка виглядати, і робити свій проєкт. Ну, це дуже зручно. І тут дуже велика база саме моделей, які ви можете в свій проєкт закладати. Я обрав UniView, але крім цього ми можемо шукати ось величезний список вендорів. Я думаю, вам більшість з них знайомі, якщо ні, дивіться, користуйтесь. Що цікаво, сам IPVM, він працює по передплаті, монетизується через платні підписки. Щоб отримувати доступ до новин, до репортів, вам потрібно мати там аккаунт і башляти грошики. Але калькулятор, його більшість можливостей, вони доступні без передплати. Тобто можете заходити, користуватися, дуже зручна штука. Як мінімум, як інформаційний інструмент, який надає змогу порівняти різні моделі камер у реальних ситуаціях їх встановлення. Другий інструмент, який хочу показати, це, я згадував, CCTV Design Lens Calculator. Тобто тут трошки такий простіше дизайн самого цього приложу, але досить зручний. І ось щодо щільності пікселів, візуалізація. Ви обираєте не конкретну модель камери, якусь існуючу, а обираєте технічні характеристики камери, яку плануєте встановити на об'єкті. Тобто бачимо, ми маємо змогу обрати фокусну відстань об'єктиву, який сенсор, який формат кадру, його розподільчу здатність. Так, у нас, оберемо так, щоб наче у нас 2 мегапікселі, 1080, автоматично ось тут рахується горизонтальних пікселів 1920, це звичайна камера 2 мегапікселі з фокусом 2,8. Щодо щільності пікселів, ось бачимо підказки і можемо користуватися таким чином. Ось ми бачимо зображення, як приблизно буде виглядати для цієї камери з не надто високою розподільчою здатністю. Це класичні 2 мегапікселі, менше зараз вже навіть не продають зазвичай.
З оглядовим об'єктивом 2,8 мм. Ну, тобто це така штука, яку зазвичай ставлять десь у приміщенні, щоб кімнату оглядати. Тобто на відстані 83 метри ми людей будемо бачити, ну, оскільки постільки. Але, наприклад, якщо ми там встановимо його на відстані 4,1 метри від зони спостереження, ну, наприклад, над зоною входу, ми зможемо ідентифікувати людей, краще їх розглядати. І ось такі речі, тобто з якої відстані приблизно що ми будемо бачити. Тут дуже зручно порівнювати камери, наприклад, при різних налаштуваннях. Тобто ми подивилися, що нам надає змогу бачити камера з оглядовим об'єктивом. Наприклад, ми використовуємо варифокалку, в неї фокус налаштовуємо 12 мм. І картина змінюється. Тобто, якщо ми бачили, могли моніторити ситуацію, хто там у нас на 83 метрах ходить, то тут ми маємо цю змогу на відстані майже 360, ну, тобто значне покращення. Ідентифікувати можемо з відстані приблизно 17 метрів. Тобто ми втрачаємо в куті огляду, звичайно, але якщо в нас завдання моніторити дверний проєм, ну ось, будь ласка, і немає змоги ближче, ніж там, наприклад, 4 метри змонтувати камеру, але є змога повісити її на будівлі, яка знаходиться там на 15 метрах. Беріть варіфокальну камеру та використовуйте. Ось вам підказки. Все це ви можете подивитися в цьому додатку. Ми подивилися, що буде, якщо змінити фокусну відстань об'єктиву. Можемо погратися і перевірити, якщо ми змінюємо розподільчу здатність камери. Тобто обираємо камеру з більшою розподільчою здатністю. Було 2 мегапікселі, стало 8. Тут ще все краще, ну зрозуміло, логічно. Але ми маємо конкретні числа, що на відстані 35 метрів ми можемо ідентифікувати людину при аналогічній фокусній відстані 12 мм. Ну, ось така штука, інструментарій, який може бути корисний при підрахунках ваших проєктів. Користуйтеся. Акцентую, це одні з інструментів. Якщо у вас є якісь свої, го в коментарі, діліться інформацією, відгуками. Загалом, сподіваюся, випуск був для вас корисним і основний меседж його залишився зрозумілим. Немає поганих і хороших, крутих та ламерських об'єктивів. Є просто більш відповідні для вирішення конкретних завдань. Залишаємося на зв'язку. Дякую за увагу!